Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від міжнародної торгової марки V N C. Модель називається MontRider A сім, двадцять сім розмір колеса. двадцять сім з половиною розмір колеса. Мається на увазі дюйм. двадцять сім з половиною дюймів розмір колеса, рама алюмінієва. Особливість цього велосипеда – він міцний, він потужний, він скоросний, швидкісний і має гарне обладнання. Е, торгова марка V N C виробляє свої велосипеди суто в Тайвані, е, продає суто в Україні. І таким чином міжнародна марка V N C має можливість для українських покупців предоставити за невелику суму гарний велосипед з урахуванням європейського, європейської якості. Е, Даний велосипед має попереду три швидкості, позаду дев'ять. Гальмова система гідравлічна, вілочка двохрівневого регулювання, алюмінієва вілка. Ну і, звичайно, це легка алюмінієва рама. Більш детальніше наступно. Велосипед MontRider A сім має і інший колір, і з іншим обладнанням, звичайно, іншою ціною. Але цей Grey Black, Grey Black колір, е, обладнання три на дев'ять, гідравлічна система, е, м, від торгової марки V-клас, е, від торгової марки Sigma. Вот. Е, наступне. Широка, міцна покришка. Шипи достатньо грубі, достатньо міцні, щоб тримати велосипед на бездоріжжі. Якщо їхати по місту, по асфальту, достатньо м'яка покришка буде легко преодолювати дорогу з асфальтною дорогою, покриттям. Обод. Обод подвійний, легкий, алюмінієвий, міцний. Шприхи чорного кольору з нержавіючої сталі. Вони теж надійно будуть працювати, е, тривалий час, який ви будете їздити на велосипеді. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Втулочки у нас цільні, не пресовані, алюмінієві, легкі і надійні. Гальмова система, повторюсь, гідравлічна Sigma V-клас. Е, ход вілки сто міліметрів, вона у нас алюмінієва. Регулювання з одної сторони можна жорсткість регулювати, пружину тут задавити і від, чи, відда, е, чи навпаки, е, зменшити тиск на пружину, і блокування ходу. Заблокували, е, розблокували. Вилка ходить, амортизує, чи навпаки стоїть міцно, не рухається, не рухається. Рульова, бачите, ось такі у нас тут випуклості. Якщо придивитись, ці випуклості кажуть про те, що тут стоїть полуінтегрована, е, рульова система, тому що міцна, надійна і витримує любу напругу. Кермо у нас алюмінієве, е, винос керма алюмінієвий, е, Гальмова система гідравлічна і перемикачі у нас ліворуч. Це передній перемикач з шкалою один, два, три і тиснути можна на оці клавіші пальчиком. Права рука — це задній перемикач з шкалою один, три, п'ять, дев'ять, що дозволяє легко контролювати швидкість велосипеда, коли ви рухаєтесь. В дорозі завжди можна тримати інформацію, на якій швидкості ви рухаєтесь. Є у нас отут два отвори для того, щоб сюди можна було поставити фляготримач. Дивлячись на, на геометрію рами, звичайно, ми повинні розуміти, сюди велика пляшка не влізе, тому що рама має розмір чотирнадцять дюймів. Відстань від вала каретки до підсидільної труби чотирнадцять дюймів. Ну, цей велосипед на зріст від метра сорока до метра шістдесяти п'яти сантиметрів. Такий велосипед можна купувати підліткам вже в той час, коли вони бажають багато і міцно їздити на велосипеді. Е, з урахуванням е, того, що зріст метр сорок і вище. Передній шатун у нас алюмінієвий, легкий, з пластиковим щиточком. Шатун має три е, зірки, двадцять два, тридцять два і сорок два. Пластикові педалі, передній перемикач Altus Shimano з верхньою підводкою тросика. Це достатньо гарний перемикач. Позаду у нас стоїть Altus перемикач. Це дев'ятискоросний Altus на дев'ятискоросну касету. Касета у нас, бачите, така е, світлого кольору. Це значить, що вона має додаткове посилене покриття, що тривалий час буде працювати задня касета. Вона ізносостойка, але вона не чорного кольору, а сріблястого, як ви бачите. Анодірована частина металу зверху робить її більш надійними в користуванні. Позаді у нас стоїть колесо з ротором, таким як і переднім, сто шістдесят міліметрів, гальмова система Sigma гідравлічна, є підніжка, вже аксесуар, аксесуар цей вже стоїть одночасно, коли ви купуєте велосипед. Ну, позаду у нас є отвори раз, два, три, чотири, які дозволяють на велосипед встановити багажник. І вже на цьому велосипеді можна буде рухатись в мандри, їздити, мандрувати, е, багато е, їздити на велосипеді як біля дому, так і е, по місту, де ви рухаєтесь, де ви мешкаєте. Е, висота е, сідла до землі в опущеному стані, е, низько опустивши сідло, то відстань від сідла до землі сімдесят два сантиметри. Це каже про те, що відстань від п'ятки до паху повинна бути е, сімдесят два сантиметри. Враховуючи, що е, відстань від п'ятки до паху це п'ятдесят відсотків на зріст, тому і виходить десь на метр сорок даний велосипед пасуватиме. Е, Підіймати сідло легко завдяки легкозйомного ексцентрика. Ми можемо підіймати, опускати. Коли буде під-, підростати велосипедист, можна буде зручну посадку додати завдяки легкому підняттю сідухи. Ну і наприкінці стоїть відзначити легкість велосипеда MontRider A сім Grey Black, як його казали виробники. MontRider A сім вказано тут. Легкість велосипеда відзначається не вагою, а як легко на ньому їхати. Тобто купляють велосипед два однакових, дві однакові велосипедисти. Один по колу їде дуже легко, а другий півколо їде, їде, а потім вже цей велосипед несе. Втомився. То і тут важно знати, що велосипед цей легкий в русі. Коли ви рухаєтесь, це легко. І багато передач. три на дев'ять трансмісія, вона достатньо, е, велика. Вага велосипеда п'ятнадцять кілограмів п'ятсот грам. З урахуванням того, що це гірський велосипед, який має міцні такі покришки, це насправді невелика вага велосипеда V N C MontRider A сім Grey Black. Також є дзвінок, ну, але це такий маленький додатковий аксесуар. Якщо вам сподобався велосипед від торгової марки V N C модель MontRider A сім, е, колір Grey Black, ви можете завжди замовити цей велосипед у нас на сайті VeloViva крапка ком крапка ю а чи переходячи по су-, по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva, і також там же таким чином можна замовляти цей велосипед. Сподобався відеоогляд гірського велосипеда V N C MontRider A сім Grey Black. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!